Я став батьком свідомо абсолютно. Ми з дружиною не дуже довго зустрічалися, насправді. Ми познайомилися, ми ще місяць спілкувалися. В інтернеті ми навіть не бачились, ще не бачились. А потім вже бачилися, ми позустрічалися 2 місяці, і я з нею побалакав серйозно. Балачка була спочатку. Сказав: жіночко, солодесенька моя, майбутнє.
Батьків в стороні хата двохповерхова.
<laughs> Ні-ні-ні. Я сказав, ну, ти як далі? Ну.
Що робиш?
Ти, ну, взагалі настрій, який в тебе на in the future. In the future. Вообще,
Сьогодні як би ти хотіла, в караоке чи народити мені?
<laughs> А приблизно, ну, я...
Бо я вже серйозно підходжу, так?
Не так зовсім стояло питання, але тим не менше. Було питання, ну, поставлене серйозно, чи готова ти брати на себе відповідальність і мати дитину, і від тої дитини дитину. От. <laughs> Одну велику дитину, одну малесеньку дитину. Вона сказала, потягну двох. І ми почали працювати над цим. І, ну, так, ніби все вийшло.